Всім привіт! Мене звати Віра, я працюю у сфері визнання іноземних кваліфікацій, і сьогодні ми поговоримо з вами про два суперових ресурси, які допоможуть вам розібратися у цій темі. Це, по-перше, портал Anerkennung in Deutschland, тобто портал уряду Німеччини про визнання іноземних кваліфікацій, і, по-друге, портал Anabin, який допоможе вам дізнатися більше про визнання дипломів про вищу освіту. Отже, почнемо з порталу Anerkennung in Deutschland. Тут ви дізнаєтеся, в принципі, незалежно від того, яка у вас професія, все про те, чи потрібно вам визнання, як саме його зробити, як почати процедуру, які потрібні документи, куди їх подавати, і, що найголовніше, де ви зможете отримати професійну і безкоштовну консультацію.
Так, отже, ось він портал Anerkennung in Deutschland. І перше, що ми бачимо у розділі мови, нас вітає рідна українська. І також ми бачимо, що портал розділений на три частини. Нас цікавить саме розділ «Кваліфіковані фахівці», де ми бачимо, по-перше, можливість через таку систему пошуку дізнатися все саме про власну професію. Це ми розглянемо трошки пізніше. Спочатку ще про загальне меню, що тут можна знайти на цьому сайті. Це можливості пошуку консультаційних центрів. Тут є можливість знайти різноманітні центри в Німеччині, задавши якесь конкретне місто або ж просто вибравши федеральну землю, ви побачите усі центри, які консультують з питань визнання. І також можна вибрати Україну. І тут ви побачите спеціальний проєкт, який був зроблений саме для біженців з України щодо визнання в Німеччині. Фунгує зараз на території Польщі, але консультує саме тих, хто хоче визнавати свої кваліфікації в Німеччині і працювати тут. Отже, ми маємо також розділ «Мої можливості», це такий собі розділ з загальною інформацією про те, що таке визнання, як відбувається процедура. Цікаво також про фінансування. Тут звертають вашу увагу на те, що є можливість відшкодування або ж перейняття коштів, скоріше через агентство праці або ж джоб-центр.
І для тих, хто не може отримувати такої допомоги, є також спеціальний федеральний грант на визнання, так званий Anerkennungszuschuss, який також буде продовжено з дві тисячі двадцять третього року. І для тих, хто проживає в Гамбурзі, також є спеціальна стипендіальна програма. Також є непоганий розділ еф ей к'ю з найчастішими запитаннями, і в медіатеці також ви можете знайти події на тему визнання, ось як, наприклад, онлайн-зустріч в Zoom від проєкту і кю в Нідерзаксен. Саме для людей України, українською мовою, <laughs> тому заглядайте сюди в цей розділ, він також постійно оновлюється. Отже, тепер щодо системи пошуку. Тут можна перевірити всю інформацію щодо визнання саме вашої професії. Правда, система нас трошки обманює. Він доступний тільки англійською і німецькою, українською, на жаль, ні. Тому вам доведеться спочатку ввести свою професію англійською або ж німецькою мовою. Спробуємо, наприклад, nurse, це медична сестра. Ну і потім, звичайно, можна скористатися функцією автоматичного перекладу. І, в принципі, все читабельно і досить таки зрозуміло. Спочатку з'являється загальна інформація про професію. Це в даному випадку <laughs> зрозуміло, але іноді є в Німеччині суміжні професії. Тут ви можете побачити, наприклад, таку інформацію і подивитися інформацію про визнання, наприклад, про обидві професії, або ж за допомогою такого опису про сфери діяльності визначитися, яка професія саме підходить у вашому випадку. Потім нам задають пару запитань, чи ми з Є С, Ісландії, Ліхтенштейну? Ні. Австралія, Ізраїль, Японія? Ні. Чи проживаєте ви в Німеччині? Скажімо так. І ще три важливих запитання. Чи здобували ми професію за кордоном? Так. Успішно завершили навчання? Так. І тут, чи отримали ви державну кваліфікацію, чи державну кваліфікацію, трошки поганий переклад. Але ем, тут йдеться про те, що є саме акредитована, так, диплом, який є акредитованим в Україні.
Отже, ми можемо подати заявку на визнання. Де ви хотіли працювати в Німеччині? Тут є можливість сказати «я ще не знаю», але якщо у вас вже є якась ідея, чи ви вже проживаєте в Німеччині, то, звичайно, краще вказати конкретне місто, наприклад, Дюссельдорф. І тут же нам вказують про те, що є можливість отримати безкоштовну консультацію, наприклад, в е, проєкті І Q. І є ще ось сім подальших консультаційних центрів. Тут нам надається інформація про консультацію, що для цього потрібно. Сторінку можна зберегти або ж зберегти собі посилання, щоб почитати знову ж таки пізніше. І тут далі переходимо саме до інформації про саму процедуру визнання. І останнє запитання, чи так, де ви здобули професійну кваліфікацію? Чи в країні Є С, ні, в іншій країні. Окей, і ось, власне, ось вона, <laughs> вся найважливіша інформація. Тут зліва вгорі ми можемо побачити, що професія є регламентованою в Німеччині, тобто нам необхідне визнання для того, щоб працювати за фахом. І також нам вказують на те, що з першого січня дві тисячі двадцятого року професія, так, були зміни в законодавстві, і є тепер нове, так, нова професія Pflegefachfrau або Pflegefachmann. Тобто тут якраз таки непогано було б звернутися за консультацією, чи краще подавати на визнання за старою процедурою, чи за новою, чи можливо це взагалі у вашій землі, тому що тут можуть бути відмінності. Справа ми бачимо інформацію про компетентний орган. В даному випадку знаходиться він у Мюнстері. Тут найкраще переходити одразу на їхній веб-сайт, тому що зазвичай ці установи досить добре подають усю необхідну інформацію, так, найактуальнішу, що потрібно саме їм, чи потрібні їм переклади, завірені і так далі. Все це знайдете у них, так само можливість консультацій, так, деякі трошки обмежені, тут досить таки непогано. З понеділка по п'ятницю є можливість також телефонувати. Ну і далі інформація, назва процедури, так, певно, не дуже нам цікаво, але от вимоги до визнання, наприклад, ми можемо побачити, що тут потрібна ще особиста придатність, медична придатність і знання німецької мови, так, саме в медичній сфері І саме от медсестринська справа одна із тих, де саме потрібно визнання вже, потрібна німецька мова для визнання. Тут ми бачимо, знову ж таки, деталі, що рівень потрібен бе два, але сертифікат можна також подати пізніше, тобто не потрібно подавати його одразу із заявою. Бачимо інформацію про тривалість процедури, те, що через місяць ми отримаємо підтвердження про те, що заява надійшла. Так, і найпізніше через чотири місяці буде, власне, сам результат. Також це залежить від професії, зазвичай три-чотири місяці. Може бути трошки довше, якщо там вам потрібно ще дозбирати якісь документи. От, ну і є, власне, витрати. Зазвичай тут буде навіть стояти конкретна сума, там, наприклад, до трьохсот євро. В даному випадку не стоїть, але це, знову ж таки, так залежить від конкретного органу. Так, які потрібні документи, переклади засвідчення, знову ж таки, це найкраще дивитися на сайті компетентної установи. Кроки визнання описано, знову ж таки, як це відбувається, який може бути результат. І, знову ж таки, сторінку можна зберегти, зберегти собі посилання. І тут іноді можна почитати також так, такі собі відгуки, історії конкретних людей. Ось, ну і це, власне, все, що я хотіла розповісти вам про портал Anerkennung Deutschland. Можете спробувати самі погратися, що ви знайдете про свою професію. Також пишіть нам ваші запитання, і з радістю будемо відповідати.
Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки і слідкуйте за нашими ресурсами porada poradade та solidUArity на Facebook та YouTube. Успіхів вам у процесі визнання і до нових зустрічей!